Вітаю! Ну що, друзі, Xiaomi провела свою чергову масштабну презентацію, в рамках якої вона представила безліч нових продуктів. Але перед тим, як я вам про них розповім, хочу зробити невеликий відступ. Мабуть, всі ви знаєте, що в Україні бренд Xiaomi внесли до списку спонсорів війни за те, що вони і надалі продовжують свою діяльність на Росії. Зазначу, так само, як і всі інші китайські бренди, включно з Realme, Oppo, та взагалі ніхто з китайських компаній не розривав своїх відносин з болотами. Тож, якщо робити все радикально, нам залишається розповідати тільки про Apple, Samsung та штучний інтелект. А моє ставлення до цих компаній ви знаєте. А ні, є ще декілька варіантів. Закрити наш канал або повністю зануритись у політику і хайпити на цьому, як це зробили багато інших. Я обрав для себе четвертий варіант. Я буду вам і надалі розповідати про всі актуальні технологічні новини, але при цьому буду тримати в голові і постійно нагадувати вам, що китайці працюють по принципу і вашим, і нашим. Для них це тупо бізнес. А купувати їх продукцію чи ні, нехай кожен вирішує сам для себе. Робити вигляд, що Китай нічого не випускає, нічого не робить в сфері технологій, враховуючи, що у нас техноканал, я, як ви розумієте, не можу. Але можу бути об'єктивним і розповідати вам про ситуацію на ринку так, як воно є. Розраховую на вашу підтримку та розуміння. А зараз повертаємось до презентації. Тож, що нам показали? Головним гостем презентації став топ-флагман бренду Xiaomi 13 Ultra. Тому більшість часу я приділю саме йому. А після цього вже розповім про нові планшети та фітнес-браслет. Як і у випадку з попередником, 13 Ultra більше нагадує мильницю з функцією смартфону. Ба більше, судячи з усього, виробник відкрив для себе самоіронію та запропонував спеціальний кейс для смартфону, який перетворює його на ту саму мильницю. Практичний сенс теж є, бо на кейсі розмістили кнопку спуску затвору, кільце зуму та додаткове кріплення для світлових фільтрів. Пам'ятаєте, я колись сказав, що в майбутньому смартфони перетворяться на камери? Тож тепер ви розумієте, що я мав рацію. Подивіться на останні топ-флагмани від китайських брендів. Всі вони мають величезний блок камер круглої форми. Однак кожен обігрує його по-різному. Наприклад, 13 Ultra разом з величезним п'єдесталом ще отримав горб, як у Баби Яги. Навряд чи таке рішення можна назвати симпатичним. Проте я взагалі не уявляю, яким чином можна запхати таку кількість величезних камер в смартфон. І так, щоб все це виглядало охайно. Мені здається, що всі ці версії Ультра у виробників не більше, ніж гра м'язами та демонстрація можливостей бренду. Ніхто не розраховує на те, що їх будуть масово купувати. Це більше рішення для ентузіастів.
У всякому випадку, я в це щиро вірю. Luxo 13 Ultra, на думку Xiaomi, додає задня кришка зі штучної шкіри з антибактеріальним покриттям. Причому таке саме рішення бренд пропонував торік. Скоріш за все, принаймні китайцям воно сподобалось. Є три кольори – білий, чорний і темно-зелений. Власне, мені більше подобається перший. Але це тільки якщо обирати між ними двома. Взагалі-то я вже висловив свою думку щодо дизайну смартфона. Проте ми повинні розуміти, що це все одно флагман преміум класу. Його каркас виконаний з металу, заявлено захист від води та пилу стосовно класу IP68. Але цим сьогодні вже нікого не здивуєш. Як я казав раніше, головна зброя 13 Ultra полягає в його незвичайних камерах. І одна справа, коли виробник просто використовує топові модулі від Sony з величезною матрицею, а інша, коли пропонує новітню оптику від Leica. Не налаштування, як у випадку OnePlus Hasselblad, а саме оптику Leica Summicron. І плюс до цього змінну діафрагму на головній камері. Таким чином, якщо вам не потрібне оптичне боке, або коли ви фотографуєте документи, можна обрати апертуру f4.0, і таким чином весь кадр буде деталізований. Тобто ви зможете самостійно обирати, який варіант вам більше підходить, залежно від сценарію. Також виробник зробив наголос на тому, що 13 Ultra буде фотографувати максимально реалістично. І справа тут не тільки в кольоропередачі, а й в алгоритмах в цілому. Тобто він не буде робити з ночі день, як, наприклад, Пікселі або OnePlus. Та майже всі смартфони зараз так знімають, ну, крім iphone. Коротше, принцип роботи буде як на дзеркальних камерах: передати те, що людина бачить своїми очима, без прикрашання за допомогою штучного інтелекту. Не обійшлося і без програмних нововведень. 13 Ultra отримав так звану вуличну зйомку. Тепер для того, щоб швидко запустити камеру, вам потрібно менше однієї секунди. На практиці це дійсно може бути корисно. Що стосується допоміжних камер, тут теж є про що розповісти. Їх три: надширококутна, телефото та перископний модуль. Останні дві отримали оптичну стабілізацію. А загалом всі вони мають один і той самий сенсор від компанії Sony. Давайте по порядку. Надширококутний сенсор має автофокус, тобто його можна використовувати для макрозйомки. Також він вміє писати 8К відео. До речі, так само, як і всі інші камери. А стосовно телефото та перископної камер, тепер це працює на кшталт того, як це реалізовано в Galaxy S23 Ultra. З'явилися різні варіації зума, а не так, як це було раніше в багатьох флагманах. Хочеш невелике наближення – роби цифрове. Проте, якщо тобі потрібно побачити герпес у дівчини з сусідньої високоповерхівки, Така можливість у тебе є. В новому Xiaomi є і перше тільки оптичне наближення, і друге, теж оптичне. Підсумовуючи щодо камер, на сьогодні це, мабуть, найсучасніше рішення на ринку. Навіть Oppo зі своїм Find X6 Pro на його фоні виглядає як сіра миша. Але це тільки в теорії, бо, друзі, те, що нам розповідають на презентаціях, можна сміливо ділити навпіл. Не факт, що на практиці смартфон буде знімати краще за конкурентів. А якщо брати до уваги, що фронтальна камера знову, скоріше за все, буде гівняна, без можливості запису відео в 4К та і взагалі, багато людей не один раз подумають, що для них важливіше – крута основна чи все ж таки фронтальна в часи, коли тіктоки та рілси знімає кожна друга людина. Рухаємось далі. Ще однією кілер-фічею Xiaomi 13 Ultra став дисплей. Мабуть, ви помітили, що після iPhone 14 Pro Max всі китайці почали козиряти максимальною яскравістю дисплеїв в своїх смартфонах. Як мавпи, їм дали ідею, де ще можна козиряти цифрами, і вони одразу це почали робити. Таким чином, 13 Ultra отримав дисплей з максимальною яскравістю 2600 ніт. І на сьогоднішній день це рекорд. Правда, виробник цього екрану не Samsung, як це було зазвичай, а китайська компанія TCL. Звісно, що Xiaomi співали йому дифірамби, нібито нічого краще на ринку немає і все таке. Правда це чи ні, ми все одно дізнаємось після перших оглядів. Якщо брати взагалі, суто на папері, з технічної точки зору, дисплей виглядає круто. Щодо продуктивності, тут ніяких сюрпризів. 13 Ultra отримав топовий чіп від Qualcomm з новітньою системою охолодження від Xiaomi. Виробник обіцяє мінімальний нагрів не тільки в іграх, але й під час запису відео. Ну а на що здатен Snapdragon 8 Gen 2, ми і так всі добре знаємо. Випускатися смартфон буде в трьох модифікаціях: 12256, 16512 і 16 1 ТБ. Всі вони отримали останні типи пам'яті. Так, ну що, залишилось тільки розповісти про батарею. Її ємність становить 5000 мАч на годину з підтримкою швидкої зарядки по дроту потужністю 90 Вт та по бездроту 50 Вт. Виробник обіцяє 50% за 11 хвилин в першому випадку і 19 хвилин у другому. Це якщо у вас є окремий підходячий аксесуар. Ще Xiaomi хизувалися новим режимом гібернації. Це коли смартфон може прожити одну годину часу, маючи 1% заряду батареї. Додатково хочу звернути увагу на наявність лінійного вібромотора, якісного стереозвука та версії USB-C 3.2. Це дуже добре. Взагалі, якщо не дивитися на зовнішній вигляд Xiaomi 13 Ultra та не брати до уваги його філософію, суто на папері він виглядає як справжній витвір мистецтва. Проте, погодьтесь, зовнішній вигляд – це все ж таки важливо, особливо коли мова йде про ціну $870 за молодшу версію. І це в Китаї. Думаю, що в Європі за нього будуть просити не менше, ніж 1100-1300 євро. А в нашій країні, попри все, його будуть продавати за 55-60 тисяч гривень. Не менше. І я нагадую, це Xiaomi, а не iPhone 15 Ultra.
Тож радити купувати це диво я не можу. Якщо ви вже так сильно хочете камерафон, краще взяти Galaxy S23 Ultra або Vivo X90 Pro Plus. Або ще краще звернути увагу на торішні моделі. Вряд чи вони будуть суттєво гірше. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Друзі, щось ми останнім часом робимо з вами взагалі якісь нереальні речі. У Великдень зібрали більше ніж 120 тисяч гривень на бус для ЗСУ. За один день. Деякі кидали одразу 10 тисяч гривень. Мабуть, дуже сильно святкували і був гарний настрій. Щоб ви розуміли, наскільки в шоці були військові, давайте я вам покажу скріншот з їх реакцією. Чесно кажучи, я не планував цього робити, але знаю, що вам буде приємно. Гроші ми вже відправили, а звіт від ЗСУ має бути наступного тижня. Дрон Mavic 3T поки що чекаємо, тому що їх ніде немає в наявності. Зараз обіцяють дістати в Польщі до цієї п'ятниці, тож буду тримати вас в курсі. Ну а сьогодні, щоб не гаяти час, я відкрив новий збір на допомогу військовим. Там було ще кілька запитів, але хлопці кудись пропали. Тож посилання на банку я залишу в описі. Слава Україні! Слава нашим захисникам і слава вільному народу! Разом до перемоги!